До всіх насильно вивезених з України і тих, що мусили покинути рідні землі, братів і сестер наших, до всіх українців на чужині. Звернення Президії Української Головної Визвольної Ради У Г В Р і Головної команди Української повстанської армії УПА. Дорогі браття й сестри, українські селяни, робітники, трудова інтелігенціє, українці на чужині. До вас, брати наші й сестри, до вас, українці на чужині, яких жорстока війна або криваві злочини окупантів насильно вирвала з рідних земель та кинула на скитальщину в далеких чужинецьких краях. До вас, яким не пощастило жити й діяти в рідних містах і селах наших. До вас усіх, друзі наші, звертаємось ми, Українська Головна Визвольна Рада і Українська Повстанська Армія, та з далеких піль України, з їх широких степів шлемо вам наш дружній бойовий привіт. Ми вітаємо вас і від міст України, від рідних братів і сестер ваших. Ми поздоровляємо вас іменем тисячі борців нашої революційно-визвольної боротьби та іменем знаних і незнаних впавших лицарів наших. Ми шлемо вам гарячий привіт усього українського народу, що під ярмом кривавого окупанта страждає, але не гнеться, що сотки разів призначений ворогами на знищення, живе і бореться. Ми приносимо вам свіжий подих рідних піль України та образ того, як і чим живе під цю пору український нарід, за що змагається, за що веде свою криваву, але завзяту й вперту боротьбу. Бо мир, що його недавно проголосили переможні держави, настав для багатьох народів, але не для України. Кривава шестирічна війна проти розбійницької системи гітлерівського націонал-соціалізму принесла волю деяким західноєвропейським народам, але вона не принесла волі поневоленим народам Сходу, бо не впали ще з них гітлерівські кайдани, не вспіли ще просохнути рани катованих німецькими окупантами матерів і дітей наших, не опорожнили ще тюрми і концтабори відгноєних у них гітлерівськими сатрапами батьків і братів наших, а вже на землі свободолюбивих народів Сходу і Півдня Європи, а передусім на землі нашої України, наступив другий, дуже знаний нам кровожерний ворог українського народу, гнобитель наших селян, робітників та інтелігенції, московсько-більшовицький загарбник. І знову погнав новий окупант українських селян у колгоспне ярмо, знов прикріпив українських робітників на невільничу працю в заводах і заставив їх висотувати свої жили для нових п'ятирічок і нових воєн. Він знову знущається над українською інтелігенцією і змушує її вислуговуватися його імперіалістичним інтересам.
Він знову наповнює тюрми і концлагери кращими синами українського народу. Він знову жене тисячі українських родин в степи Казахстану і в тайги Сибіру, а підвали ненаситного ен ка ге бе наповнює трупами героїв революційно-визвольної боротьби українського народу. Оцю свою винищувальну для українських народних мас роботу ведуть московсько-більшовицькі імперіалісти в парі із забріханою акцією облудної пропаганди про звільнення України і других поневолених народів від гітлерівського ярма, про так званий свобідний розвиток народів ес ер ес ер, про демократію і свободу. Та нікому більше не обдурити українських народних мас і нікому безкарно не поневолювати українського народу. Український нарід, як і другі поневолені народи Сходу, відповіли на нове московсько-більшовицьке поневолення скріпленою революційно-визвольною боротьбою за повне політичне і соціальне визволення, за відбудову власних національних держав. Бо всупереч мирові на Заході, війна на Сході Європи для поневолених сталінським більшовизмом народів ще не скінчилася. Вона триває дальше та ведеться під гаслом повного розвалу сталінсько-більшовицької тюрми народів, як останньої авторитарної твердині в світі, під гаслом свободи народів і людини, під гаслом повної перебудови Сходу на нових принципах та побудови вільних національних держав на етнографічних землях кожного народу. В оцій боротьбі, що сьогодні ведеться на сході Європи, а зокрема на землях України, в оцій боротьбі, що завтра захопить усі свободолюбиві народи світу та надасть нового обличчя і змісту майбутнім епохам, як виразник вічного змагання людства до свободи й прогресу, передове місце займає український народ. Коли в тисяча дев'ятсот сорок першому році спалахнула на Сході воєнна пожежа і німецько-гітлерівські іберменші йому на зміну сталінській сатрапії задумали закувати Україну в нові кайдани, український нарід, вірний традиціям своєї дотогочасної визвольної боротьби, відповів стихійним, а відтак організованим опором на німецько-гітлерівські спроби його поневолити. Український нарід не дав себе залякати німецькому теророві. Він не зігнув спини перед озброєною по зуби німецькою імперією, як не згинав спини ніколи перед жодним наїзником впродовж своєї многострадальної, але славної історії. А раз, станувши на становище оборони рідної землі перед ворожим насиллям, він почав власними ударами відповідати на удари противника. І це треба знати всім вам, дорогі брати й сестри, і всьому культурному світові.
В оцій своїй крайне ворожій поставі до німецьких загарбників видержали українські народні маси, українські селяни-робітники й трудова інтелігенція, консервативно від першого до останнього дня німецької окупації. Український нарід не дав себе повести жодним квіслінгам, ні мусертам, ні іншим наймитам, які прив'язали б нашу визвольну справу до воза чужих імперіалістичних інтересів, а всіх нечисленних платних агентів, наївних політичних спекулянтів, що хотіли здати український нарід на ласку німецького сатрапа, він зумів змести з поверхні життя та викинути поза його борти. В оцій своїй однодушній революційній поставі українські народні маси єдиною лавою станули за своїми самостійницько-революційними керівниками, за своїм революційним політичним проводом та спільними силами високо підняли самостійницькі прапори боротьби, незламно документуючи всьому світові тверду волю українського народу жити вільним і незалежним життям. А коли терор німецько-гітлерівських наїзників і більшовицько-партизанських парашутних зайдів почав щораз дужче наступати на життя і майно громадян України, український нарід покликав до життя своє збройне рам'я, свою славну Українську повстанську армію УПА, що перейняла на себе охорону українських народних мас перед насильствами гітлерівсько-сталінських імперіалістів. І вкрились ліси і гори, балки і чагарники України повстанчими загонами новітніх українських козаків, месників за ворожий терор і борців за волю народу. І промовило болотисте Полісся та розлога Волинь, заговорили лісисті Карпати, озвались таємні Дніпрові плавні, а за ними й широкі українські степи. З усієї України, з усіх її закутків озвалась тверда мова кулеметів, що стала відповіддю українських народних мас на ворожі намагання закувати її у кайдани. І почавши з зими тисяча дев'ятсот сорок другого — сорок третього років, на цій твердій мові розмовляє український нарід зі своїми ворогами до сьогодні і розмовлятиме на ній так довго, доки остання нога імперіалістичного наїзника не зникне з України. Бо український нарід ніколи не зрезигнує зі своєї боротьби за волю, а раз розпалене полум'я підпільної самостійницької збройної боротьби українських народних мас проти наїзників ніколи не потахне. Воно не потахло досі, себто майже по півторарічній новій більшовицькій окупації України. Сьогодні знову, як і в минулих роках, Україна в розгарі своєї революційно-визвольної боротьби.
І саме це хотіли б ми, наші брати й сестри, на еміграції довести до вашого відома. Ми хочемо, щоб ви і весь свободолюбний світ дізналися про те, що український нарід не тільки не зрезигнував зі своїх політичних цілей, а якраз в умовах найважчого сталінсько-більшовицького терору скріпив і посилив свою революційно-визвольну боротьбу. Сьогодні знову ліси і гори й степи України повні тих, що волі прагнуть і що за народні інтереси постояти готові. Сьогодні громадяни України знову станули на захист своїх політичних і соціальних прав в боротьбі за власну державу, і кожна українська душа і кожна українська хата стоять нездобутими твердинями в боротьбі проти кривавого сталінсько-більшовицького наїзника. Зокрема, цей факт єдності і спільної боротьби українського народу проти ворогів хотіли б ми, наші брати й сестри на чужині, довести до вашого відома. Незалежно від усіх підступних спроб сталінсько-більшовицьких загарбників та їхніх платних підбріхувачів, всі ми тут на українських землях стоїмо в одній лаві боротьби, в єдиному всеукраїнському фронті, в дружньому змаганні українських селян-робітників і трудящої інтелігенції за здійснення наших найважчих національних ідеалів, за відбудову української самостійної соборної держави. Нас тут не ділять кордони, нас не роз'єднують жодні територіальні, віроісповідчі чи психологічні різниці, ні партійні спори, бо партій тут немає. Тут є тільки єдиний український нарід, який страждає, але бореться в єдиному революційному фронті. Його і нас усіх єднає наша свята ідея, а кріпить незламна віра в перемогу. І звертаючись до вас, наші брати і сестри, в оцей важкий, але героїчний час, ми, як найважчі керівники революційно-визвольної боротьби українського народу на рідних землях, кличемо вас пом'янути великі дні цієї історичної боротьби, що тепер ведеться на степах України. Ми кличемо вас передусім склонити ваші голови перед кращими синами українського народу, впавшими героями нашої революційно-визвольної боротьби. Водночас ми взиваємо вас, що є синами того самого українського народу, стати гідними ваших братів і сестер, ваших батьків і матерів, що всі по своїй силі в єдиному фронті борються за відбудову української держави. Зокрема, взиваємо вас стати гідними тисячів отих знаних і незнаних борців, стрільців і старшин Української повстанської армії УПА, що день у день і ніч у ніч захищають свій нарід від ворожого насилля, що в повній відданості й повній посвяті щодня і кожної години глядять у вічі смерті та боронять чести українського жовняра, а як треба, гідно вмирають за друзів і за нарід свій. Ми взиваємо вас бути гідними синами народу, який видав із себе Українську повстанську армію УПА, армію, що в повній незалежності від яких-небудь зовнішніх сил та в оперті виключно на власні сили українського народу, безперервно бореться від трьох майже років зброєю, реалізуючи одиноко правильну вповні незалежну українську самостійницьку політику, та за цей час виросла до ролі серйозної військово-бойової та політичної сили і стала могутнім чинником нашої визвольної політики. Довкруги УПА, що в сучасний момент являється дорогоцінним скарбом та власністю українського народу, і довкруги нас, як найвищого політичного керівництва українського народу, в його революційно-визвольній боротьбі об'єдналися найширші маси всієї України, українські селяни, робітники й трудова інтелігенція, створивши єдиний незалежний фронт спільної боротьби. Тому звертаємось до вас в оцей історичний момент, наші друзі на еміграції, кличемо вас також там, у далеких краях Європи і всього світу, станути єдиним спільним фронтом за велике спільне діло, за відбудову української самостійної соборної держави. Нехай підуть у непам'ять всі спори, хай маліє та зникає все, що може вас ділить, хай живе й розвивається те, що вас єднає, що вас лучить, що робить з вас могутнє українське рам'я на вигнанищі, яке дасть піддержку краєві та поможе всьому народові нести важкий тягар визвольної боротьби. Тільки спільними зусиллями краю та еміграції, тільки при вмілому використанні назовні боротьби, що її веде сьогодні край, тільки в спільній акції усього українства здобудемо українську державу. Тому, наші брати на чужині, всі ваші сили віддайте на службу краєві, на допомогу тим, що борються, що, незважаючи на всі ворожі насильства і підступи, високо держать прапор нашої революційно-визвольної боротьби. Хай не буде ні одного з вас, що стояв би осторонь гігантних змагань, які веде в сучасний момент український нарід за своє право на існування, на вільний політичний і соціальний розвиток. Всі на фронт спільної національно-визвольної боротьби, кожний на стійку, байдуже, де він не перебував би, завжди у глибокій свідомості великої ідеї, що за неї ми боремося. А тих з-поміж вас, друзів наших, що між вами найсильніші й найкращі, тих, яких притягують до себе широкі лани України, ми ждемо тут. Вас привітають наші рідні ліси й степи, вас приймуть у свій гурт випробувані і заправлені в боях героїчні українські повстанські загони. Хай живе єдиний спільний революційний фронт боротьби українського народу. Хай живе єдність краю і еміграції.
Всі наші зусилля і всі наші труди віддамо на потребу нашим героїчним бійцям і старшинам нашої славної Української повстанської армії УПА, підпільним борцям Українського самостійницького фронту і усьому українському народові, що бореться на рідних землях. Хай живе Українська самостійна соборна держава! Вічна пам'ять і слава героям нашої революційно-визвольної боротьби, що впали за кращу долю українського народу. Смерть сталінсько-більшовицьким загарбникам! Слава Україні! Україна в липні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Президія Української головної визвольної ради У Г В Р. Головна команда Української повстанської армії УПА. До всіх українських вояків, що перебувають поза межами Батьківщини. Звернення Президії Української головної визвольної ради У Г В Р, Генерального секретаріату військових справ У Г В Р і Головної команди Української повстанської армії УПА. Українські вояки! З рідної України, з наших зруйнованих сіл і міст, з наших могилами вкритих і знаряддями розораних піль та ворогами стоптаних степів, з наших таємних лісів, ми, найвищі керівні органи українського народу, на час його визвольної боротьби за власну суверенну державу, передаємо вам наш бойовий привіт. Минає рік, як ви, одні в рядах чужих армій, другі як учасники попередніх визвольних змагань, залишили рідні землі, з яких уступав кривавий німецький окупант, і на які знову грянув відвічний лютий ворог української землі, більшовицько-московський загарбник. Не хочемо тут входити в те, чому частина боєздатних синів українського народу була змушена воювати в чужих, ворожих Україні арміях, під чужими прапорами і за чужі імперіалістичні інтереси. Не питаємо сьогодні, хто винен, що українські боєздатні сили розпорошились по всій Європі, а не стали всі до одної лави під наші рідні національно-визвольні прапори на українській землі. Хочемо ствердити тільки одне. Незважаючи на важке і, здавалося би, безвихідне положення українського народу в часі московсько-німецького змагу за володіння над Україною, український нарід не дав себе поневолити і проявив непохитну волю жити самостійним, державним життям на своїй землі. На сторожі цієї волі він поставив збройні кадри своїх синів, Українську повстанську армію УПА.
В роках грізного лихоліття Українська повстанська армія підняла прапор визвольної боротьби за українську державу і не дозволила його потоптати ворогам українського народу. Вона була і є виразником і живучим доказом повної незалежності від будь-яких зовнішніх чинників української визвольної політики і її революційних керівників, що служили і служать єдино справі українського народу. Вона зберегла чистоту ідеї і правильну політичну лінію визвольної української боротьби і врятувала вояцьку честь свого народу. Своєю зброєю і кров'ю своїх стрільців вона писала нові сторінки до історії українського війська. Впродовж трьох років боротьби не зламали її неситі германські наїзники, не впала вона теж на коліна перед енкаведівськими червоними ордами. Гітлерівська Німеччина, один із ворогів України, вивінувана всіма модерними воєнно-технічними засобами, розтрощена впала та зложила зброю. Українська повстанська армія, заправлена в боях з гітлерівськими наїзниками, в свою чергу вже більше року бореться успішно з більшовицькою Москвою і являється сьогодні єдиним оборонцем української самостійницької ідеї, оборонцем громадян України перед кривавим більшовицьким терором і насиллям, месником народних кривд. Кров'ю найкращих синів спливає українська земля, та ніщо не захитало віри в остаточну перемогу, і жодна більшовицько-московська сила не сокрушить зброї українського повстанця. Бо крім зброї, його серце горить ще полум'ям віри в невмирущість і непобідимість ідеї боротьби за українську самостійну соборну державу, і це є найміцніша зброя повстанця. Українські вояки на чужині. Нам відоме ваше трудне положення, нам відомо, що ви опустили зброю з рук, якої не довелось вам вжити в рішальний момент в боротьбі за українську державу. Та незважаючи на те, ми радіємо, що ви збереглись у вирі сучасної боротьби, бо віримо, що одної зброї ви не дали собі вирвати і ніколи в жодних умовах її перед ворогом не зложите. Ця зброя – це віра в ту саму ідею, за яку сьогодні борються українські повстанці. Це кожночасна бойова готовність, ту віру обернути в чин і маршувати там, де сурмлять бойові сурми, де торохтять кулемети, де гудуть гармати, де ведеться кривавий замах забути чи не бути українському народові, чи українській державі. Українські вояки на чужині.
Хоч поділили нас кордони, ми хочемо творити з вами одну бойову дружину. Ми хочемо, щоб усі ви все своє знання, свої сили, свій труд і, як цього зажадає від вас рідна Україна, своє життя готові були пожертвувати для волі величі її. Коли хто з вас готовий боротись у важких умовах повстанського життя, тоді вертайтесь на рідну українську землю. Вона вас привітає як своїх синів і нових борців за її волю. Вертайтесь вам відомими шляхами, бережіться більшовицьких комісій і транспортів, бо всі ті, що при їх помочі вертались, ще дотепер своєї батьківщини не побачили. Для них приготовив кремлівський тиран вітчизняний подарок – нову п'ятирічку далеко від рідної України, в невільничих сибірських заводах. Всі ви, що залишаєтесь на чужині, пам'ятайте, що весь український народ веде затяжну боротьбу за єдину священну ідею – українську державу. Довкруги цієї ідеї, під керівництвом найвищих революційних органів, лавами станули всі, що не служать чужим імперіалізмам. Хай для вас, українські вояки, ця пригадка буде довговказом, ясно горіючим смолоскипом серед темряви еміграційного життя. Всі ваші сили, ваше знання, ваш труд віддати на службу краєві і його боротьбі. Це для вас наказ, наказ, який передає вам український нарід, що бореться, кривавиться і перемагає. Віримо, що ви, українські вояки на чужині, не станете осторонь цієї боротьби, але внесете до неї свій досвід і свій труд. Ми свідомі того, що перед нами важкий шлях боротьби, який вимагає героїзму і кривавих жертв, та ми не сумніваємось, що ви, українські вояки, перші на чужині, станете на цей шлях жертовної боротьби і праці, щоб соромом не вкрити імені українського вояка і землі своєї. Героїчна боротьба наших предків і українських повстанців і пам'ять про лицарську смерть за українську державу – це для вас наказ. З'єднані однією вірою в боротьбі, під єдиним керівним революційним проводом здобудемо волю українському народові, відбудуємо українську самостійну соборну державу і здійснимо запітний образ княжих часів, маршуючи як нові княжі дружинники, щоб шоломами своїми зачерпнути води із далекого Дону. Слава Україні! Постій в липні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Президія Української головної визвольної ради У Г В Р, Генеральний секретаріат військових справ У Г В Р, Головна команда Української повстанської армії УПА.